Маєш знати, любий друже, як важливо знати дуже. Рух дорожній – це наука, це важлива в світі штука. Його знати треба всім, і дорослим, і малим. Дороги є різні і всякі, а при дорозі дорожні знаки. До них ходімо за допомогою, щоб подружитися з дорогою. Вітаю вас, маленькі пішоходи! Як ви вже й здогадалися, наша онлайн-зустріч присвячена правилам дорожнього руху. І на наше заняття завітав гість Степанчик Неслух'янкін. А які з ним трапилися пригоди, зараз ми з вами разом про це і дізнаємось. В одному тихому містечку жив хлопчик Степанчик Неслухнянкін. А чому таке прізвище? Бо він часто не слухав поради дорослих. Найбільше йому хотілося гратися біля дороги, бігати навпростець і зовсім не зважати на дорожні знаки. Одного сонячного дня він вирішив сам піти до парку. Вийшов на вулицю, а там купа різних дорожніх знаків. І раптом один із них озвався до Степанчика.
Степанчику, зупинись. Я знак пішохідний перехід. Мене можна впізнати по білому трикутнику з червоною рамкою та намальованим чорним чоловічком на зебрі. Я показую, де безпечно переходити дорогу. Не біжи, а зачекай зеленого світла.
Степанчик здивувався, але пішов далі. Аж тут інший знак промовив.
Я знак обережно, діти. Маю червоний трикутник і намальованих дітлахів, які біжать. Моя справа нагадати водіям, що поруч школа чи садочок, і потрібно бути уважними, уважними, уважними. А тобі я кажу, будь обережний. Тут часто грають діти, не вибігай на дорогу.
Степанчик прислухався, але ще крок, і він натрапив на круглий знак з червоною рамкою.
Стоп! Гукнув знак. Я рух пішоходів заборонено. Мене легко впізнати. Білий фон, червона облямівка і чорний чоловічок усередині. Там, куди ти зібрався, ходити не можна, не можна, не можна. Там небезпечно.
Степанчик зупинився. А попереду він побачив знак із синім кружечком і білою стрілкою.
Привіт!
Усміхнувся знак.
Я рух направо, рух праворуч. Я допомагаю всім правильно рухатися, щоб на дорозі був порядок. Слухай мене, і ти завжди будеш у безпеці.
Далі хлопчикові трапився знак із синім квадратиком і намальованим автобусом.
Я зупинка автобуса. Тут пасажири сідають в транспорт і виходять із нього. Запам'ятай, Степанчику, ніколи не вибігай з автобуса чи тролейбуса, бо водій може тебе не побачити.
Хлопчик уже почав уважно слухати кожен знак, адже зрозумів, вони всі дбають про його безпеку. Аж тут замиготів світлофорчик Моргайчик. Ну що, Степанчику Неслухнянкін, тепер ти знаєш, що без знаків і світлофора на дорозі ну ніяк. Степанчик кивнув і сказав: Я все зрозумів, більше не буду бігати навмання. Дорожні знаки – це мої друзі і помічники. Відтоді він став уважним пішоходом і вже зовсім не схожим на Неслухнянкіна. Тож, мої друзі, дорожні знаки – це мудрі порадники. Хто їх знає і слухає, той завжди буде у безпеці. Отакої буває. Завдяки дорожнім знакам Степанчик Неслухнянкін став Слухнянкіним. А ми вам кажемо, друзі, до побачення, до нових зустрічей!